Які культурні цінності російські окупанти вивезли із захоплених територій півдня України?
Сарматське золото, скіфське золото, золоті вироби 18-19 століття – це все було викрадене.
Як працюють музеї в окупації і які наративи вони озвучують?
Здійснюються заходи наративи щодо так званого руського міру.
Чи є в Україні шанс повернути культурну спадщину, яку забрала Росія?
Російські музеї все одно будуть намагатися утримувати ці речі.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 1946 об'єктів культурної інфраструктури зазнали пошкоджень чи руйнувань через російську агресію. Такі дані у лютому цього року оприлюднило Міністерство культури і інформаційної політики. 317 із них, тобто 16%, знищені повністю. Найчисельнішою групою об'єктів, пошкоджених чи зруйнованих російськими військовими, є місцеві будинки культури. Вони складають 48% від загальної кількості закладів. Також серед цих закладів – бібліотеки, музеї, галереї, театри, парки, заповідники і інше. Загалом найбільших збитків культурна інфраструктура зазнала у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Миколаївській, Луганській і Запорізькій областях, зазначили в Міністерстві культури. Нагадаємо, після звільнення Херсона стало відомо, що російські окупанти пограбували місцеві художні і краєзнавчі музеї, вивезли велику кількість цінних експонатів. Про це заявляв тодішній міністр культури України Олександр Ткаченко. За його словами, лише з Херсонського художнього музею вивезли 80% робіт. А для вивезення цінностей з краєзнавчого музею окупанти використали 70 ваговозів. Про це нам розповідала керівниця закладу Ольга Гончарова. Окупаційна влада Херсонщини тоді заявила, що експонати начебто евакуюють у безпечне місце. Згодом почала з'являтися інформація про вивезення фондів з Херсонщини до окупованого Криму. Це підтвердив проекту Радіо Свобода Крим Реалії керівник Центрального музею Тавриди Андрій Мальгін. Він зазначив, що там перебувають 10 тисяч картин. Міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch назвала це викраденням в українців їхньої національної спадщини і воєнним злочином. Тим часом співробітники Херсонського художнього музею працюють над ідентифікацією вивезених картин. У коментарі Суспільному вони розповідали, що працюють із 4 базами. Це зйомка, яку зробили відразу після викрадення колекції. Потім матеріали від 1 квітня 2023 року, коли так зване Міністерство культури окупованої частини Херсонської області підписувало договір про начебто зберігання музейних робіт в окупованому Криму. Також є відеосюжети, де дирекція музею в Криму розповідає, що вони нібито рятівники колекції. Станом на січень цього року працівники Херсонського музею ідентифікували понад 80 картин.
Колишній науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею Андрій Лопушинський розповів новинам Приазов'я, що із цього закладу окупанти вивезли 99% експонатів, які були на виставках, але фонди музею збереглися.
У фондах предмети складені в коробки, і знайти там цінні експонати досить складно. Тому у них просто не було на це часу. А вивозити ще й фонди, це зазвичай у музеях експонується менше половини колекції. Тобто це приблизно половина колекції залишається у фондах, і з фондів окупанти в Херсонському краєзнавчому музеї забирали тільки предмети, які зроблені з дорогоцінних металів і зброю, та яка знаходилася у фондах. Ну, всі вироби з золота з Херсонського музею викрадені. Ну, найціннішим з них можна було б, мабуть, вважати вироби епохи великого переселення народів, це прикраси гунів. Їх дуже мало, гуни не будували курганів, як скіфи, їх поховання були приховані і досить мало таких прикрас знаходять. От ці гунські поховання, я б їх назвав, ну, такими досить унікальними для археологічної колекції виробів із золота. От. Ну і, звісно, те, що було там сарматське золото, скіфське золото, золоті вироби 18-19 століття, це все було викрадене.
Експонати з Херсонського краєзнавчого музею його працівники бачили на пропагандистських відео з Генічеська, каже Андрій Лопушинський. Там окупанти, вочевидь, намагаються зробити зразковий музей і проводять у ньому різноманітні агітаційні заходи. Колекція Херсонського художнього музею, своєю чергою, була на рівні перших колекцій України, продовжує розповідати краєзнавець.
Вони навіть забрали найцінніше. Найцінніше – це те, що було перед війною, те, що було в експозиції, але там розпочався проєкт «Велика реставрація», і предмети з експозиції художнього музею були опущені у підвали, і ну, вони очікували на перевезення в безпечне місце, тому що під час ремонту, це, я нагадаю, ця ситуація була до війни ще. Ну, як наголошує директорка музею, вони просто не отримали належних засобів для того, щоб вивезти колекцію, тому вона залишалася в музеї. От. І от якраз те, що було знято з експозиції і стояло окремо у підвалі, окупанти забрали в першу чергу. От це були найкращі твори мистецтва, там картина Айвазовського, наприклад, ну, це художник, якого всі знають. Але в фондах залишилися деякі картини, скульптура, тобто в художньому музеї не тільки зберігалися картини, які, ну, це був, наприклад, там соціалістичний реалізм. О, там портрети Леніна, наприклад. От вони їх були не цікаві, ці портрети, вони їх не взяли. Якщо брати відомих художників, то це, ну, це з десяток відомих художників 19 століття. Це не просто художники містечкового рівня, це художники світового рівня.
Тобто це реально були шедеври.
На окупованій частині Херсонщини експонати із музеїв також вивозять, а деякі заклади майже повністю знищені, додав науковець.
Потрібно ще пам'ятати про музеї, знищені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Я маю на увазі місто Олешки, де знаходився, ну, це був фактично діючий музей херсонської художниці наївістки Поліни Райко. Він відвідувався людьми, але документи були в процесі оформлення. От внаслідок повені цієї, після підриву Каховської ГЕС, він був знищений фактично. Залишилось від нього, можливо, відсотків 10 від цієї будівлі, але це просто катастрофа. От. І потрібно пам'ятати також про ті музеї, які зараз знаходяться ще в окупації. Це Скадовськ, Генічеськ, Нова Каховка. По Новій Каховці вже СБУ відкрило кримінальне впровадження. Тобто вже відомо, що з Нової Каховки колекція також вивезена. А ми, правда, не знаємо точно в яких об'ємах, тобто в відкритому доступі цієї інформації просто ще немає. Тобто відомо, що було вивезення. Ну, за прикладом інших музеїв ми можемо вважати, що майже 100%.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російські окупаційні сили вивозили також експонати з музеїв на окупованій частині Запорізької області. Зокрема, відомо, що із Мелітопольського краєзнавчого музею викрали колекцію скіфського золота. Запорізька обласна військова адміністрація у квітні 22-го року повідомляла, що російським військовим допомогли знайти колекцію працівники музею, які пішли з ними на співпрацю. Голова відокремленого підрозділу Запорізький обласний центр громадської організації «Утопік» історик Валерій Стойчев розповів новинам Приазов'я, що йому відомо про долю інших музеїв, які опинилися в окупації у цьому регіоні.
Ми комунікували у перші місяці початку окупації з Кам'янка-Дніпровкою, з Кам'янка-Дніпровським історико-археологічним музеєм. Там, на жаль, колекція також потрапила в окупацію. Також мали контакт з колегами з Бердянську. Велика трагедія щодо потрапляння в окупацію колекції Бердянського художнього музею імені Бродського, а також відсторонення від роботи колег з Бердянського краєзнавчого музею Людмили Ноздріною, ну і захоплення його для потреб окупаційних влади. Окрема моя особиста, мабуть, трагедія – це потрапляння в окупацію колекції з музею-заповіднику Садиба Попова. Щодо найбільш відомого національного заповіднику Кам'яна Могила, то стало відомо про переміщення цих музейних експонатів, які представляють велику цінність, саме до На заповіднику Херсонес в Севастополі. Причому юридично на сьогоднішній день заповідник Кам'яна Могила був приєднаний як філіал до заповіднику Херсонес, і на так зване зберігання переміщено його основні фонди і основна колекція, яка експонувалася саме в заповіднику Кам'яна Могила.
Відомо, що деякі музеї на захопленій частині Запорізької області відновили свою роботу, але змінили свої наративи згідно з російською окупаційною політикою, каже історик.
Активно ведеться робота з такого інформаційного окупаційного культурного тиску або посилу в Акімовському музеї, там відсторонений директор, і здійснюються заходи наративи щодо так званого руського міру. Також стало відомо нам про те, що активно працює і розвиває свою бурну діяльність так званий Веселівський краєзнавчий музей. Три такі важливі аспекти – це імперське добро, яке було принесено колонізацію часів Катерини II, другий наратив – це <coughs> заселення краю, і третій наратив, заселення краю, третій наратив – наші діди воювали в контексті розвитку подій Другої світової війни. І третій посил – герої так званої спецоперації СВО, наші земляки, колаборанти, які є героями, а також яке добро створив руський мир на так званих звільнених територіях, в даному випадку Запорізького краю. Це така біда, яка існує зараз в музейному просторі на окупованих територіях Запорізької області.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про культурні цінності, які викрали російські окупанти на захоплених територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайки цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. У Маріуполі російські окупанти теж свого часу вивозили музейні колекції. Зокрема, забрали усі цінні експонати з музею краєзнавства та художнього музею. Про це повідомляв радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, серед пограбованих речей є картини Архипа Куїнджі, картина Айвазовського, кілька унікальних ікон та інші шедеври української культури. Директор Маріупольської громадської організації «Архімісто» краєзнавець Андрій Марусов розповів новинам Приазов'я, що найбільша колекція творів візуального мистецтва була у художньому музеї імені Куїнджі, а також в одноіменному центрі сучасного мистецтва.
Саме у цьому центрі, який знаходиться поруч з музеєм, буквально в тому ж самому кварталі, але в такій багатоповерхівці, було сховище. Ось це сховище для спеціально створене там за, я не знаю, може за 10, за 15 років до початку вторгнення Росії. Ось воно було великим, я там декілька разів його бачив, коли робили разом з центром спільні проекти, і воно було вже заповнено. Ну, звісно, що всі говорять про картини Куїнджі. Насправді їх було небагато в колекції цих музеїв і центру, да? Тобто там буквально декілька картин, які не, ну, звісно, що всі всесвітні, скажімо так, відомі твори, вони не знаходилися в Маріуполі, але тим не менше це значна культурна спадщина.
Колекція Маріупольського краєзнавчого музею через бойові дії була знищена повністю, каже краєзнавець.
Слід нагадати, що Маріупольський краєзнавчий музей був найбільшим і найстарішим на момент російського вторгнення у Донецькій і в Луганській областях. Його колекція, да, вона містила пам'ятки ще там початку 19-го, ну, якщо брати цю жаловану грамоту Катерини II, то це ще з кінця 18-го сторіччя. Археологія, це рукописи, це ті чи інші там побутові предмети, це ікони, це ну, все, що стосується, це фотографії, до речі, да, вони мали дуже хорошу фотографію, колекцію фотографій щодо приазовських греків. Потім, якщо ми говоримо про саме архітектурні ансамблі, да, або архітектурні пам'ятки, то, ну, на жаль, практично вся історична частина, вона була знищена вогнем артилерії російської.
Зараз російська окупаційна влада намагається демонструвати, що культурне життя у Маріуполі начебто відновлюється, додав Андрій Марусов. Але де перебувають вивезені цінності, наразі невідомо.
Ми знаємо, що на самому початку, там, у 22-му році, там, можливо, там, на початку 23-го, да, тобто певні колекції, вони вивозилися з Маріуполя. Куди в Донецьк чи на територію там, Російської Федерації, ну, достеменно, в мене принаймні такої інформації немає. От, начебто потім частина або вся колекція, яка вивозилася, вона поверталася до Маріуполя. Зараз ми знаємо про те, що, знову ж таки, з цих там пропагандистських сюжетів, про те, що вони, там, російські окупанти, вони відновлюють той самий будинок музею Куїнджі, начебто вже завершили відновлення, і вони також почали відновлювати згорілий будинок Маріупольського краєзнавчого музею. Новина про це з'явилася на їхніх пабліках буквально там протягом місяця.
останнього. Ось тому от на зараз, ну, детальної інформації, достеменної, конкретної, точної щодо долі, де вони знаходяться, ну от наразі немає.
Старша наукова співробітниця Інституту археології Національної академії наук України, експертка мережі Кримської платформи Евеліна Кравченко розповіла, що частина вивезених з Херсонщини і Запорізької областей культурних цінностей може перебувати в окупованому Криму.
В переважній більшості це музеї Херсона, це архів Херсонський обласний і музеї Запорізької області, краєзнавчі регіональні музеї, як, наприклад, Мелітопольський, Пологи, Кам'янка-Дніпровська тощо. Там відбулося просто пограбування. Херсонський обласний архів також знаходиться на території Криму, в Сімферополі. Наш національний заповідник Кам'яна Могила переміщується в Севастополь, в музей, наш колишній національний заповідник Херсонес Таврійський. І доля цього заповідника зараз також невідома, тому що споруди заповідника передали монастирю, і начебто фонди мають бути переміщені в якесь спеціально підготовлене приміщення для зберігання речей, але, наскільки я знаю, воно ще не здано, і воно не знаходиться біля Херсонесу, воно знаходиться там на віддалі, на території Гераклейського півострова в Севастополі, далі в новобудовах. Частина музеїв і експозиції буде переміщені в новозбудовані так звані музеї археологічному парку Новий Херсонес. Що буде із речами, переміщеними із Кам'яної могили, ми взагалі уявлення не маємо, як і з тим, що зараз зберігається в Херсонеському заповіднику.
Механізму повернення українських цінностей з Росії чи окупованих територій наразі немає, каже експертка. Такий шанс, втім, є, якщо вони опиняться в Європі, додала Евеліна Кравченко.
Ми маємо механізм повернення з Європи, з Голландії виставки, але ми ж розуміємо, що в Голландії ми мали справу із Фемідою європейською. А те, що стосується Росії, тут ми матимемо справу з міжнародним законодавством, яке, на жаль, Росія не дуже спішить виконувати, і навряд чи вона його буде виконувати. Я думаю, що навіть якщо ми станемо свідками при нашому житті зміни системи влади в Росії або зміни конфігурації в Росії, то російські музеї все одно будуть намагатися утримувати ці речі.
От, бо це залежить багато в чому і від музейної політики, організації як такої. Бо, наприклад, от якщо британський музей починає повертати предмети культурної спадщини, там, наприклад, в ту ж Грецію, да, в Єгипет, в країни третього світу, так само такі ініціативи проявляє і Лувр, такі ініціативи проявляє там Метрополітен музей, то Ермітаж поки що таких ініціатив взагалі ніяким чином не озвучував і не проявляв.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.